Я вже не стукаю в закриті двері. Якщо закрили, отже треба так. Якщо в мені не мали ви потреби, то нащо озиратися назад? Я вже в минуле більш не оглядаюсь. Усе, що було, згодом відболить. Усе пройду, переживу, здолаю, з усмішкою згадаю кожну мить. Ні, я не горда, але маю душу. Вона карбує спогад і щемить. Я все пробачу і більше не порушу цю тишу, хто б там що не говорив. Я стала мудрою і вже не ображаюсь на долю, на людей і на життя. Усім, хто був, я лиш добра бажаю. Всім, хто лишився, <laughs> ще більше люблю я. Я впевнено навчилась йти по долі, не озиратись, тільки йти і все. Кому потрібна, той мене догонить. Кому потрібна, той мене знайде. Люди мої завжди поруч. <laughs> Я вас дуже обожнюю, дуже люблю.